Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Опалювальний сезон в Україні розпочато. Культуру на європейський рівень. Останній призов з нового року в Україні – армія за контрактом. Огляд новин з регіонів, рейтинг найзаможніших українців та традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. Опалювальний сезон розпочато в половині регіонів України. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час засідання уряду. Компанія «Нафтогаз» на цьому тижні забезпечила рівень тиску газу до робочих норм. Тож по всій території України відбувається поступове підключення до теплопостачання соціальних закладів та житлових будинків. Також в уряді обговорили питання підготовки до зимового періоду. Деталі в наступному сюжеті.
Не зволікати з початком опалювального сезону, однак і не забувати про ощадливість, закликав органи місцевої влади прем'єр-міністр Микола Азаров. Глава уряду зазначив, обіцяне Укргідрометцентром потепління не стане на заваді подачі тепла в оселі. Наразі підготовка до осінньо-зимового періоду майже завершена. Втім, прем'єр наголошує, особливої уваги потребує запуск теплопостачання, адже системи зношені, як наслідок можуть виникнути прориви, тому аварійно-відновлювальні бригади мають бути готові до роботи.
Енергетичних ресурсів заготовлено достатньо, отже, включати, отже, включати опалення, опалення можна в будь-який потрібний момент. На цьому я наголошую, закликаю місцеві органи влади, звичайно, економити енергоресурси, але не зволікати з рішенням про подачу тепла, коли це дійсно доречно. В цілому підготовлено для роботи в зимових умовах двісті п'ять тисяч житлових будинків, понад двадцять тисяч шкіл, чотирнадцять тисяч дитячих садків, сім тисяч лікарень, біля двадцяти п'яти тисяч котелень, дві тисячі водопроводних і майже три тисячі каналізаційних насосних станцій, двісті сорок три водопроводних, водопровідних та вісімсот сорок сім каналізаційних очисних споруд.
Підготувати до зими техніку та посипні матеріали з урахуванням досвіду минулого року доручив профільним відомствам Микола Азаров. Крім того, Державна служба з надзвичайних ситуацій вже найближчим часом має закінчити уточнення схеми взаємодії центральних і місцевих органів влади та зробити прогон сценаріїв роботи в екстремальних ситуаціях.
По-перше, будь-що треба завершити заготівлю посипних матеріалів і реагентів, шанцевого інструменту тощо. По-друге, потрібно провести ретельну інвентаризацію всієї спеціальної техніки, тягачів, бульдозерів, грейдерів, снігочисних засобів. Причому це стосується як техніки, що знаходиться в розпорядженні державних організацій, комунальних, так і техніки в приватній власності.
Щоб мати можливість в разі форс-мажорної потреби швидко і скоординовано мобілізувати її для розчистки міських вулиць і автомагістралей, а також залучати до відновлення електропостачання в сільській місцевості.
Що ж до наявності енергоресурсів, в уряді заспокоюють. Заготували достатньо. Наразі Україна продовжує співпрацю з міжнародними компаніями та прагне реалізовувати власний видобуток газу. А ось завдяки підписанню угоди з Є С в уряді сподіваються, що енергетичні ринки України та Європи співпрацюватимуть ефективніше.
Україна, на наш погляд, успішно співпрацює зі світовими компаніями у сфері видобутку вуглеводнів. Ви знаєте, що минулого року ми провели три конкурси про укладання угод про розподіл продукції. І на сьогодні вже ми можемо констатувати той факт, що компанія Royal Dutch Shell після підписання у Давосі та в Гаазі приступила до геологічного вивчення та з подальшої розробки даного родовища, а саме Юзівська.
Тим часом Міністерство культури планує вийти на новий європейський рівень. Наразі у відомстві оголосили конкурс пропозицій щодо плану роботи на наступний рік. Зокрема, Леонід Новохатько зазначив, перевага надаватиметься тим проєктам, які будуть оригінальними, враховуватимуть цифрові технології та зможуть консолідувати українське суспільство.
Ми хотіли би залучити ініціативи громадських організацій, фондів, просто небайдужих людей, відомих культурологів до плану роботи на чотирнадцятий, а можливо і на наступні роки. Міністерство готове виділити певну частину бюджету для підтримки таких ініціатив, ну, скажімо, один-два мільйони гривень на наступний рік. Якщо будуть цікаві проекти, я впевнений, що вони будуть. Потім ця експертна рада розгляне, відбере.
Обговорили в уряді і проблеми освітньої галузі. Микола Азаров вкотре наголосив, випускники педагогічних вишів, які навчалися за бюджетний кошт, мають обов'язково відпрацювати у школі. За словами глави уряду, слід подумати над заохоченнями, що допоможуть залучити більше молоді до такої роботи. На зміну літнім педагогам, які досягли пенсійного віку, мають вчасно приходити молоді вчителі. Адже одним з недоліків вітчизняної освіти є старіння педагогічних кадрів. В свою чергу для учнів необхідно створювати належні умови для комфортного навчання.
Такий парадокс. Випускників педагогічних вузів цілком достатньо для планомірного оновлення кадрів, а працювати нікому. Держава витрачає значні кошти на підготовку молодих вчителів, а випускники правдами і неправдами влаштовуються працювати де завгодно, тільки не в школах, не в школі. Це абсолютно ненормальна ситуація. Доручаю міністру освіти і науки Табачнику критично проаналізувати стан справ.
Також в уряді прагнуть підвищити пенсійні виплати інвалідам війни другої і третьої групи, старше вісімдесяти п'яти років. За словами прем'єра, соціальний захист ветеранів має бути забезпечений належним чином.
Міністерство соціальної політики у дві тисячі чотирнадцятому році планує збудувати в Україні триста дитячих будинків сімейного типу. За словами Наталії Королевської, фінансування буде здійснюватись частково за кошти місцевих бюджетів, державного бюджету і кредиту Укргазбанку, який буде отриманий під державні гарантії. Наразі в Україні понад дев'яносто тисяч дітей-сиріт, переважна більшість з них виховується в будинках сімейного типу. Саме така форма виховання, каже міністр, є пріоритетом соціальної політики держави.
В этом году создано сто шесть детских домов семейного типа. Это самый высокий показатель за все годы независимости. И до конца года мы создадим еще тридцать детских домов семейного типа. Э, В понедельник на заседании правительства мы рассмотрели комплексно этот вопрос и подготовлен план на следующий год. Наша задача, чтобы с две тысячи четырнадцатого года детки все, э, кто осиротел, э, получали семейную форму воспитания.
В цілому, запевняє Наталія Королевська, всі ініціативи президента щодо вдосконалення соціального захисту дітей, які закріплені за профільним міністерством, виконуються в повному обсязі. Зокрема, цього року збільшено розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом групи А. Допомогу отримують і непрацюючі батьки, які доглядають дитину-інваліда.
Увеличение размера надбавки по уходу за ребенком-инвалидом с исключительно высокой степенью потери здоровья. Это первая группа, подгруппа А. Мы увеличили по заданию президента, э, в-, выплату с пятидесяти процентов прожиточного минимума до ста процентов. Все детки-сироты-инвалиды сегодня дополнительно получают восемьсот девяносто четыре гривны на реализацию поставленной задачи.
Особливу увагу Наталія Королевська звернула на проблему заборгованості по заробітній платі. За словами міністра, у вересні вдалося виплатити громадянам п'ятдесят три мільйони гривень боргу. Зменшилася і кількість підприємств, які не виплатили зарплату своїм робітникам. Загалом, наголошує міністр соцполітики, в Україні наразі виплачені всі види державної допомоги та пенсії.
За девять месяцев у нас полностью выплачены все виды государственной помощи. Это и детские выплаты, и помощь малообеспеченным семьям, детям-инвалидам, инвалидам с детства. Также полностью профинансированы и выплачены все пенсии. В сентябре у нас было выплачено три миллиарда триста тридцать восемь миллионов, а с начала года свыше двадцати девяти миллиардов гривен по государственным помощям. Это на пять миллиардов гривен больше, чем за девять месяцев две тысячи двенадцатого года.
Цього року, першого жовтня, стартував останній призов до лав українського війська. З наступного року вітчизняна армія переходить на нові стандарти. Утім, впродовж наступних двох місяців до війська будуть призвані майже одинадцять тисяч юнаків. А вже з весни дві тисячі чотирнадцятого року строкову службу замінить контрактна армія. Реформування галузі сприятиме якісному оновленню армії, і до дві тисячі сімнадцятого року в ній служитимуть лише професіонали. А на Львівщині початок призову відзначили демонстраційно-тактичними навчаннями. Подію відвідав і президент України Віктор Янукович.
На Львівщині розгорнули бойові дії. На щастя, лише учбові. Збройні сили України із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил провели демонстраційно-тактичні навчання у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки сухопутних військ. Завітав на подію і президент Віктор Янукович. Звертаючись до військовослужбовців, глава держави наголосив, що основним завданням оборонного комплексу сьогодні є удосконалення законодавчої бази та системи управління. На часі і модернізація української армії. Мобільність потрібно нарощувати скрізь, як у небі, морі, так і на землі.
Для зміцнення бойового потенціалу Збройних сил України заплановано провести модернізацію озброєння та військової техніки, закупівлю її новітніх зразків. І пріоритет буде віддано виробам вітчизняної військової промисловості, якість яких відповідає сучасним світовим стандартам. І це, крім іншого, нові робочі місця і серйозний стимул модернізації вітчизняної промисловості, освоєння новітніх технологій.
Утім, модернізації потребує не тільки техніка, а й кадровий склад. Спільними зусиллями Міноборони, держорганів та громади українське військо має якісно підвищити професіональний рівень. Власне, для цього держава і відмовляється від призовної армії на користь контрактної системи. Глава держави переконаний, українські військовослужбовці, як і всі громадяни України, неодмінно відчують переваги цієї політики.
Переконаний, що вже в найближчій перспективі ми суттєво підвищимо боєздатність наших Збройних сил, професійність їх військовослужбовців та рівень оснащення сучасною бойовою технікою і озброєнням. Наша ціль – побудувати мобільні, добре оснащені та підготовлені Збройні сили, спроможні адекватно реагувати на сучасні загрози національній безпеці у воєнній сфері.
За словами президента, у державі здійснюватиметься поступове підвищення соціальних стандартів для військовослужбовців. Поволі зростає грошове забезпечення. Найближчим часом суттєво активізується будівництво житла. Глава держави переконаний, завдяки державним заходам підвищиться престиж і значимість професії військового у суспільстві.
Далі огляд новин з регіонів. Будівництво – одна з галузей, що може стати порятунком для економіки країни у часи скорочення попиту на продукцію на зовнішніх ринках та під час фінансових криз. Збільшення обсягів будування забезпечить замовленнями виробників будматеріалів, металургів та багато інших галузей. Сказати, що зараз будівельники України переживають часи підйому, не можна, але говорити про занепад теж зарано. Одним з лідерів за обсягами будівельних робіт в Україні є Донеччина. За минулі місяці поточного року у регіоні збудовано тисяча сімсот об'єктів, двісті сімдесят два з них житлові будинки. Деталі у сюжеті наших колег.
Будівельники впевнені, що показники робіт могли би бути кращими, якби не ряд проблем, про які говорили учасники засідання Комітету з будівництва та архітектури Донецької торгово-промислової палати.
Слушать, говорят, что наши дети будут жить только в домах, в которых три метра высота, что позволит объем воздуха соответствующим образом дышать.
Перш за все, були названі фактори, що перешкоджають здешевленню житла.
Когда им говоришь о том, что у нас половина нашей, вся наша молодежь не имеет вообще таких квартир, никаких, ни такой высоты, ни сякой, а живут неизвестно.
Наприклад, обов'язкова висота поверху не менше трьох метрів.
Сокращение тех же двадцати-тридцати сантиметров высоты этажа позволяет сэкономить серьезные деньги на строительстве жилья и сделать его более доступным для наших людей. Когда говоришь Минздраву об этом, они категорически отказываются об этом слушать и говорят, что наши дети будут жить только в домах, в которых три метра высота. Когда им говоришь о том, что у нас половина наша, вся наша молодежь не имеет вообще таких квартир, никаких, ни такой высоты, ни сякой, а живут неизвестно в чем, это их не убеждает.
І таких нюансів десятки, а ще безліч дозволів, за які необхідно платити гроші, також житло не здешевлюють. Знайти компроміс у цих питаннях будівельникам з чиновниками поки що так і не вдалося. Стримує розвиток будівництва і велика кількість нормативів, які повинні виконувати будівельники.
Регулювання повинно стосуватися техніки безпеки, безпеки життя. Да. А стосовно того, який має бути планування, який має бути висота поверху, це має вирішувати забудовник, а потім ринок і покупці підтвердять, чи правильно він вибрав, чи ні.
Відзначили і позитивні моменти. Наприклад, більша частина будівельних матеріалів зараз закуповується у вітчизняних виробників і на якість нарікань немає, та й ціна, звичайно, краща. Будівельники очікують позитивних змін після підписання Україною угоди про асоціацію з Є С.
Приведення нормативів і вимог українського законодавства до законодавства Є С, воно не має так позначитися, скажімо так, радикально. Все-таки в будівельній галузі Україна, я впевнений, залишить за собою право приймати ті рішення, які вона вважає необхідним для того, щоб будівництво взагалі відбувалося, щоб його не застопорити, скажімо так. Тому я не бачу тут великої загрози, але те, що наші регламенти певним чином, особливо що стосується обладнання по теплопостачанню, водопостачанню, водовідведенню, Вони будуть приведені до вимог Є С. Я думаю, що в цьому можна тільки знайти плюс.
Розвиток будівництва може стати тим фактором, що дозволить Україні розширити внутрішній ринок і не тільки будматеріалів. Знайдуться замовлення і для металургів, та і інвестори більш охоче працюватимуть на цьому ринку, коли він буде розвиватися за зрозумілими їм правилами.
Будівництво та реконструкція об'єктів обласного значення під пильним контролем голови регіональної влади Запоріжжя. Серед них мостові переходи через Дніпро, перинатальний центр та поліклініка, обласна філармонія. Як вирішували питання, актуальні для життєдіяльності Запорізького регіону, знають наші колеги.
Від початку кошторис будівництва мостових переходів через Дніпро складав вісімсот мільйонів гривень. Тим часом фінансово-кредитною радою при Кабміні заплановано довести загальну суму до одного мільярда. Загалом же на перше вересня дві тисячі тринадцятого року надійшли чотириста дванадцять цілих дві десятих мільйону гривень.
Продолжаются работы по э, возведению пилона сооружения номер десять, который является одним из самых сложных и ответственных объектов строительства и не имеет аналогов в Украине.
Триває і реконструкція обласної філармонії. Загалом освоєно дванадцять мільйонів гривень. Відреставровано будівлю, замінено двері, вікна, встановлено зовнішнє освітлення та систему охорони. Представити оновлений концертний зал імені Глінки будівельники планують до Дня міста. Чималу увагу влада області приділяє і створенню нового перинатального центру.
Для справки, э, перинатальный период – это период жизни ребенка, начинается с двадцать восьмой недели беременности и заканчивается седьмыми сутками после его дня, после его рождения. Данный перинатальный центр предполагает совместное пребывание матери и ребенка, кормление по требованию, посещение роженицы семьей, высокую комфортность пребывания. Это индивидуальные родовые залы, палаты совместного пребывания матери и ребенка с приближенными санблоками.
Новий перинатальний центр розрахований на сто двадцять чотири ліжкомісць та ще шість денного стаціонару. Заклад буде забезпечено сучасним обладнанням та необхідними мережами оперативного і комп'ютерного зв'язку, телефонії та телебачення. Витримано особливий санітарно-гігієнічний режим.
Сумма, необходимая для завершения строительства на сегодняшний день, двадцать один миллион семьсот восемьдесят четыре тысячи четыреста шестьдесят девять гривен. Кроме этого, с прошлого года, с две тысячи тринадцатого, существует дебиторская задолженность по производству работ, числится в сумме десять миллионов восемьсот тысяч гривен.
Суммируя все сказанное, нам, э, у нас не вызывает особых проблем э, окончание э, работ по филармонии.
У нас э, есть проблемы э, в реальности тринадцати миллионов, но я думаю, мы с ними справимся по перинатальному центру. Нам нужно, засучив рукава, конечно, очень серьезно работать по финансированию Кушугума. И непочатый край работы у нас <clears throat> с вами, Сергей Владимирович, по мостовому переходу.
Владнати всі питання фінансові складові об'єктів найпотужніших реконструкцій області Олександр Пеклушенко пообіцяв уже на центральному рівні.
На два відсотки до дві тисячі сімнадцятого року передбачається зменшити рівень безробіття в Україні. Згідно із законом про зайнятість населення, що набув чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року, за чотири роки показник має становити не вісім з половиною відсотків, як зараз, а шість з половиною. Досягти цього планується здебільшого завдяки наданню пільг роботодавцям за працевлаштування певних категорій громадян. Яка ситуація на ринку праці у Донецьку? Дивіться далі.
Понад нуль цілих вісім десятих відсотка складає рівень безробіття у Донецьку. До того ж, сьогодні до центру зайнятості людина має можливість звернутися не лише за реєстрацією. Це робить конкуренцію за робоче місце більш жорсткою. Відтак знайти роботу за фахом стає складніше.
Если по специальности, которая моя, то трудно. Это м, как тепловики, мы, нам тяжело найти работу. У нас сезонная работа. А летом, получается, мы безработные находимся.
Зарплаты предлагают от полутора. Работу, в принципе, реально найти можно. Тут только просто вся тонкость в том, что тут надо специализация, удостоверение иметь. И переквалификация каждый год должна быть.
У свою чергу спеціалісти звітують, лише з початку року до Донецького центру зайнятості звернулося понад тринадцять тисяч людей, з яких більше шести тисяч – молоді спеціалісти. Це і є найбільш вразлива категорія – ні досвіду, ні затребуваного фаху. Економіка регіону, у свою чергу, потребує висококваліфікованих фахівців, саме із робітничих спеціальностей.
У нас сейчас состоит на учете из состоящих безработных двадцать восемь процентов по рабочим профессиям и шестьдесят процентов это те люди, которые служащие, которые имеют инженерные, ну, вот профессии, экономисты, юристы. А по тем вакансиям, которые предоставляются работодателям, это вот по рабочим вакансиям это сорок девять процентов, а для служащих всего лишь тридцать два процента из имеющихся вакансий.
Більш того, амбітні молоді люди з вищою освітою не бажають працювати за півтори тисячі гривень на місяць. Та й дипломи юристів чи менеджерів обійшлися їм дорожче, тож і воліють сидіти вдома. Тим часом закон про зайнятість населення передбачає надання студентам під час навчання стажування на підприємствах строком до шести місяців.
Обязательно делается запись в трудовой книжке, и это является тоже, значит, определенным опытом работы и дополнительной гарантией для дальнейшего трудоустройства. Еще один такой важный стимул для трудоустройства и социально незащищенной категории населения, которая требуют дополнительных гарантий в своем трудоустройстве, и определенное стимулирование работодателей по созданию новых рабочих мест – это компенсация единого социального взноса. Это очень важный стимул, работодатели охотно идут участвовать в этой программе. Вот, например, у нас уже тридцать три работодателя воспользовались такой возможностью и трудоустроили на свои предприятия безработных.
Втім, безробітних вистачає і серед старшого покоління, адже роботодавець бажає бачити працівника, який на ти з комп'ютером та іноземними мовами. Але впадати у відчай зарано. Ті, кому за сорок п'ять, мають змогу отримати ваучера для оволодіння новою спеціальністю. Такою можливістю цього року скористалося шістдесят сім безробітних.
Далі до вашої уваги рейтинг найзаможніших українців дві тисячі тринадцятого року. На п'ятій сходинці Геннадій Боголюбов, український підприємець, один зі співвласників групи «Приват», до активів якої відносяться металургійні і гірничо-збагачувальні комбінати в Україні, Росії, Румунії, Польщі та США, нафтовий бізнес і торгівля паливом через широку мережу А З С країни, а також підприємства харчової промисловості. При цьому в світовому рейтингу він посів вісімсот вісімдесят друге місце зі статками у один цілих сім десятих мільярдів доларів. На четвертій сходинці рейтингу заможних українців Вадим Новинський, український і російський підприємець, засновник фінансово-промислової групи «Смарт Холдинг» в Україні. У світовому рейтингу діючий депутат Верховної Ради сьомого скликання посідає сімсот дев'яносто друге місце зі статками у один цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Третє місце рейтингу посів підприємець з українським і ізраїльським громадянством Ігор Коломийський, член наглядових рад Приватбанку, нафтопереробного комбінату «Нафтохімік Прикарпаття», а також нафтобудівної компанії «Укрнафта». В світовому рейтингу найбагатших людей планети він знаходиться на шістсот тридцятому місці зі статками у два цілих чотири десятих мільярда доларів. На другому місці Віктор Пінчук, український підприємець, політик, мільярдер та меценат, зять колишнього президента України Леоніда Кучми, засновник інвестиційно-консалтингової компанії East One та благочинної організації Фонд Віктора Пінчука. У світовому рейтингу він посів триста п'ятдесят третю сходинку зі статками у три цілих вісім десятих мільярда доларів. І перше місце рейтингу з найзаможніших українців посідає Рінат Ахметов, підприємець, президент футбольного клубу «Шахтар», власник компанії System Capital Management, благодійного фонду «Розвиток України» та фонду «Ефективне управління». У світовому ж рейтингу Forbes він посів сорок сьоме місце з капіталом у майже п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. Далі традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. За останній тиждень курс американської валюти збільшився на п'ять копійок на готівковому ринку, тож сьогодні долар купують за вісім гривень сімнадцять копійок, а продають за вісім гривень двадцять копійок. Курс Нацбанку сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Європейську валюту цього тижня на готівковому ринку купувати стало дорожче, тож один євро купують за одинадцять гривень три копійки, продають за одинадцять гривень двадцять дві копійки. Нацбанк цього тижня пропонує євро за десять гривень вісімдесят дві копійки. десять російських рублів сьогодні купують за дві гривні сорок сім копійок, продають за дві гривні п'ятдесят сім копійок.
За останній тиждень на паливному ринку України ціни не змінилися, тож пальне на А З С України ви можете придбати за наступними цінами. А сімдесят шість від дев'яти гривень вісімдесяти копійок до десяти гривень сорока дев'яти копійок, А дев'яносто два від десяти гривень дев'яти копійок до десяти гривень сімдесяти дев'яти копійок, А дев'яносто п'ять від десяти гривень тридцяти чотирьох копійок до одинадцяти гривень двадцяти дев'яти копійок, А дев'яносто п'ять плюс від десяти гривень вісімдесяти п'яти копійок до дванадцяти гривень п'ятдесяти дев'яти копійок, дизельне паливо від дев'яти гривень двадцяти дев'яти копійок до десяти гривень двадцяти дев'яти копійок, пропан-бутан від трьох гривень вісімдесяти копійок до п'яти гривень дев'яноста копійок за літр пального. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!